Доброго ранку, мої маленькі слухачі та ваші батьки. Якщо ви помітили, сьогоднішню нашу з вами зустріч ми розпочинаємо на алеях нашого дитячого садка, який завжди чекає на зустріч з вами. На території садочка відбулися дуже великі зміни. Розпустилися листочки на деревах, розквітли квіти на клумбах, тому що прийшла весна, природа оживає. Зараз у нас другий місяць весни, який називається квітень. В цю пору прокидається від зимового сну не лише природа, тварини, рослини, але й комашки. Тому тема нашого тижня – комахи навесні. А наше сьогоднішнє заняття називається «Світ комах». Малята, я хочу вам ще раз нагадати, що тема нашого сьогоднішнього заняття – «Світ комах». Погляньте, будь ласка, сьогодні до нас в гості завітала літаюча квітка. Це метелик. А чому метелика порівнюють з квіткою? Тому що він такий же яскравий, різнокольоровий, як квіти навесні. А метелик, малята, нам щось приніс. Давайте подивимось, що це? Так. Ой, та це ж загадки про своїх друзів. А з ким дружить метелик, ми дізнаємось лише тоді, коли їх відгадаємо. Приготувалися слухать? Тож загадка перша. Хоч не олень, роги має, і не птиця, а літає. Ну, звісно ж, це ж, малята, це жук. Так, слідуюча загадка. По травичці він стрибає, і сюркоче, і співає. Подумали? Якщо не знаєте, я допоможу. Це коник-стрибунець. Так, ще хто в друзях у метелика? Навесні барвиста квітка на галявині розквітла. Ну це ж, звісно, наш метелик. Ось подивіться, який, на якій гарній квіточці він сидить. Так, і ще одна загадка. Так, так, так. Багато нам загадок приготував метелик. Хто літає над лужком, наче вертоліт?
Це бабка. Так, ще одна загадка. Я медок вам ношу, не чіпайте, бо вкушу. Ну, звісно, це ж бджілка. Так, молодці, малята. От ми з вами і познайомилися із друзями нашого метелика. Любі мої, а де ми можемо побачити комашок? Я вас запрошую на незвичайний лужок. І зараз ми подивимось, кого ми можемо на ньому побачити. То кого ж ми бачимо на нашій чарівній галявинці? Це і жучок сонечко, який має червоний колір і по ньому чорні цяточки. Це і бабка з прозорими крильцями, це маленькі трудівниці мурашки, жовто-чорні бджілки, які збирають медок. На закріплення наших з вами знань про комашок я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Знайди тінь».
Дидактична гра «Відгадай, чия тінь». Подивіться, малята, скільки в нас багато комах. Давайте з вами пограємо в цікаву гру. В нас буде з'являтися тінь, а ми з вами спробуємо відгадати, чия то тінь, якої комашки. Хто в нас тут заховався, малята, як ви гадаєте? Так, сонечко. А за цією квіточкою хто сховався? Так, це бабка заховалась, молодці малята. А подивіться на цю тінь, хто це міг заховатися за нею? Так, це наша бджілка-трудівниця. А тут хто заховався, як ви гадаєте? Подивіться уважно на тінь. Так, це хробачок. А за цією тінню що ми можемо сказати? Хто це? Так, малята, це павучок. А тут, подивіться, аж три тіні. Хто це такі дітки? Так, це трудівники-мурашки. А чия це тінь, малята? Хто тут заховався? Так, це равличок. Молодці дітки. А тут чия тінь, як ви гадаєте, хто заховався? Так, це муха. Добре, дітки. А за цією хто з таким довгим гострим носиком? Так, це комар. А це хто такий? Що за комашка?
Так, малята, це заховалася наша гусінь. А це хто такий заховався? Це вже добре нам знайомий метеличок. Так, хто тут заховався, малята? А тут заховався жучок. Молодці, малята. Гарно грали.
І ще, малята, я хочу вам прочитати оповідання Ушинського, яке називається «Бджілки на розвідці». Тож сідайте зручно і слухайте. Настала весна. Сонце зігнало сніг із полів. Вибралися бджілки із свого вулика та й полетіли до яблуньки. Чи немає в тебе, яблунько, чого-небудь для бідних бджілок? Ні, каже їм яблунька, мої квіти ще не розквітли. Полетіли бджілки до вишеньки. Люба вишенько, чи немає в тебе квіточок для бідних бджілок? Навідайтесь, мої милі, до мене завтра, каже їм вишенька. Сьогодні ще немає в мене жодної розквітлої квіточки, а коли порозкривається, я буду рада гостям. Сумні та голодні хотіли бджілки вже летіти додому, як побачили під кущем фіалку. Вона розтулила перед ними свої квітки, повні пахощів і солодкого соку. Наїлися, напилися бджілки й полетіли додому веселенькі. Я сподіваюся, вам сподобалось оповідання, але зараз я хочу, щоб ви дали мені відповідь на такі запитання. В яку пору року розквітають квіти на деревах? Ну, звичайно ж, навесні. А що шукали бджілки? Я вам допоможу. Бджілки шукали нектар. А чому ж вони сумували? Бо вишенька і яблунька не мали ще розквітлих квіточок і не мали нектару. А хто ж їх врятував? Ну, звичайно, красуня фіалка. Я сподіваюсь, ви гарно зробили для себе висновок, що бджілки завжди трудівниці.
Малята, я ще раз хочу вам нагадати, що бджілки – це комашка-трудівниця, яка збирає нектар, щоб потім з нього зробити для вас цілющий мед. Але чіпати її, малята, не можна, бо вона має жало і дуже боляче кусає. Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачимо квіточок. На цьому, мої любі, наше заняття закінчується. Я буду чекати ваших відгуків та побажань. До нових зустрічей! До побачення!